Вітаю на уроці математики. Сьогодні у нас з вами урок повторення. Сьогодні ми будемо з вами згадувати письмове множення, письмове ділення. Будемо знаходити периметр прямокутника і розв'язувати задачу. А зараз письмове ділення. шістсот дванадцять розділити на два. Знаходжу перше неповне ділене. шість. шість більше за два, тому шість можна розділити на два. шість розділити на два дорівнює три. Виконую перевірку. три помножити на два дорівнює шість. шість помножити на, від шести відняти шість дорівнює нуль. нуль не записуємо. Зношу один. один менше за два. один не можна поділити на два. Тому зношу два. дванадцять більше за два. дванадцять можна розділити на два. дванадцять розділити на два дорівнює шість. Виконую перевірку. шість помножити на два дорівнює два, дорівнює дванадцять. Від дванадцять відняти дванадцять дорівнює нуль. Обчисліть, будь ласка, іще другий та третій вираз. Тепер переходимо з вами до письмового множення. Ми з вами обчислимо перші чотири вирази. сто п'ятдесят три помножити на два. два помножити на три буде шість. два помножити на п'ять буде десять. нуль пишу, один пам'ятаю. два помножити на один буде два, і один пам'ятали, буде три. триста шість. Обчисліть, будь ласка, поруч три вирази. Запишіть слово задача. Задача шістсот шістнадцять. У спортивних змаганнях брало участь двісті дев'яносто п'ять школярів із бігу. двісті дев'яносто п'ять школярів. Із бігу сто тридцять вісім осіб. Із плавання на сорок дві особи менше, а решта зі стрибків у довжину. Скільки школярів брало участь у стрибках у довжину? Що нам відомо? Нам відомо, що в спортивних змаганнях брало участь двісті дев'яносто п'ять школярів. Із бігу сто тридцять вісім осіб, із плавання на сорок дві особи менше.
Решта невідомо. Решта – це були школярі, які приймали участь зі стрибків у довжину, що саме нам і потрібно дізнатися. Чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання, скільки школярів брало участь у стрибках у довжину? Ні, не можемо. Чому? Для того, щоб дізнатися, скільки школярів брало участь у стрибках у довжину, ми повинні знати, скільки брали участь із бігу і скільки брали участь із плаванню. Ми знаємо, скільки брали дітей участь із бігу, але не знаємо, скільки брали участь із плавання. Можемо дізнатися, скільки учнів брало участь із плавання? Так, можемо. Як? Нам сказано, що із плавання на сорок дві особи менше. Значить, сто тридцять вісім відняти сорок два. Буде дев'яносто шість школярів. Пояснення із плавання. Добре, отже, нам тепер відомо, що із бігу сто тридцять вісім, із плавання дев'яносто шість осіб. Як нам дізналися, скільки е, приймали школярів у довжину, зі стрибків у довжину? Так, потрібно. Можна обчислити двома способами. Перший спосіб – це потрібно дізнатися, скільки дітей із плавання і із бігу приймали участь. А можна поетапно віднімати. двісті дев'яносто п'ять відняти сто тридцять вісім і відняти дев'яносто шість. Або другий спосіб. сто тридцять вісім додати дев'яносто шість. Ми дізнаємося, скільки учнів приймали в змаганнях із бігу і з плавання. А далі двісті дев'яносто п'ять відняти ту кількість учнів, яку приймали у змаганнях з бігу і з плавання, і це буде решта учнів, які брали участь у стрибках довжину. Так, молодці. Наступне завдання, запишіть, будь ласка, завдання. А завдання в нас з вами таке – шістсот сорок вісім. Накресли прямокутник зі сторонами шість сантиметрів і чотири сантиметри і знайди його периметр. Отже, беремо лінійку та олівець і креслимо прямокутник зі сторонами шість і чотири сантиметри. Скажіть, будь ласка, як ми будемо шукати периметр? Периметр – це сума довжини всіх сторін. Ми можемо з вами додати всі сторони шість плюс шість плюс чотири плюс чотири. А можемо з вами шість плюс чотири взяти в дужки і помножити на два.
Як накреслите прямокутник, не забудьте, будь ласка, позначити сторони, позначити кути прямокутника. Отже, сьогодні на уроці ми з вами ділили у стовпчик, множили в стовпчик, розв'язували задачу, а також знаходили периметр прямокутника. На цьому наш урок з математики завершено.